Друзі, всім привіт! АГРОТЕХНАРЬ. Сьогодні буде таке тематичне відео, загальне. Багато людей просто набирають, питають там різницю між тими інакшими тракторами. Вирішили зробити отаке відео просте. Значить, ми зараз на складі, на нашому київському складі. Тут сніжно, прикольно, такий новорічний вайб, тому можна познімати. Основний запит, значить, про що буде це відео? Багато порівнянь просять кентаврів і форте. Багато просять там щось дешеве з трьохточкою. Покажемо вам зараз все, що є по наявності, ви вже будете вирішувати, що вам більше подобається, то і замовляти. Значить, базова модель кентавра — це кентавр 160B. Вони йдуть на рівневій передачі, вони йдуть з коробкою 3 передачі вперед, один назад, вони йдуть з поніжаючою передачею, вони йдуть на вузьких колесах. Мінус трішки кентавра — це вузька резина, кому вона потрібна, кому не потрібна. І менший вал. Тобто бачимо, що цей вал йде 39-й. На моделях, допустим, Forte або Кентавр 160 BN або 200 йде вже 49-й вал. Тобто це такий маленький нюанс. Насос на цих моделях стоїть від коробки. Забігаючи наперед, скажу, що на Forte 161 і 201 така сама історія, там стоїть насос від коробки. Заводиться він з ключа, тобто є електростартер, є у вас акумулятор в комплекті і 110 рама. Колеса тут 4,12 і 6,16. Аналог, вони там в двох кольорах є, синій, є червоний. Аналог цих моделей іде Forte 161. Він трошки дешевший, але покажу, в чому відмінність. Перша відмінність — це генератор, який, на мою думку, треба одразу переносити, тому що біля колеса, ну, це така собі справа, чесно кажучи. По суті, на ньому краща буде обшивка ремнів, на ньому буде більш зручне перемикання, тобто тут рычаги зробили набагато коротші і набагато ліпше зроблено, як на мене. Опять же, в роботі може комусь так і незручно, але те, що от я, допустим, катаюсь, або по відгукам, тут трішки ліпша комплектація. Насос, бачимо, теж іде, по суті, у вас від коробки. Зараз якби його отак от, ось він. Незалежна гідравліка, але відмінність по розширювальному баку. На Форте бачимо, що бачок уже знизу, на кентаврі він стоїть збоку. От, бачите, вон він, оце він. Колеса тут йдуть 6,5-16, передні 5,12 і 49 вал. Тут уже на самих менших моделях йде товщий вал. Мотори GD16, вони однакові, тобто різниці між коробками і двигунами на Форте і на Кентаврі немає. Ще відмінність в чому? На Форте один рік офіційної гарантії, Кентавр надає 2 роки офіційної гарантії. Є модель 201.
201 іде вже з більшими колесами 6,12, 9,5, 16. Мотор вже йде ЗС 1105 на 20 коників. Коробка теж у вас іде з прямою кулісою, блокується задня півось, насос теж у вас біля вас, тобто від коробки запітаний. Ну і генератор теж розташований ось тут. По цінам давайте зорієнтую. 160B Кентавр 2400 доларів, це комплект фреза плюс плуг. 161 Форте буде коштувати 2350. Це новорічна ціна, тобто дешевше трошки. 201 буде коштувати 2650 доларів, але до нового року хто замовляв, хто замовляє, там можна буде зробити ціну 2600 доларів. І зараз покажу вам 200-й кентавр. Ось тут от він стоїть. Теж ще великий плюсик, особливо для жіночої, скажімо так, аудиторії, це те, що у кентавра є цілих три кольори, які можна вибрати. Форте випускається тільки з синього кольору. Значить, на кентаврі 200B і на 160БН іде виносний насос. Ось бачимо, він качає постійно і не залежить від коробки. Генератор у вас стоїть під капотом. Тут теж ідуть 9,5 16, 49 вал, 6,12 резина. Тут бачимо бокова куліса. Коробки такі самі, як і на Форте, циліндр такий самий, розширювальний бак такий самий, ціна 2850 доларів. Тобто тут більш відчутно вже оця різниця по цінам. Теж це опять же ціна за комплектацію з фрезою та плугом. Техніки дуже багато по наявності. Тобто доставляється все в зібраному стані, вдома ви заводите, перевіряєте, з водієм по факту розраховуєтесь. Також окреме відео, зараз я вам зніму, що можна з бюджетного придбати з трьохточковою навісною системою. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, чекайте наступне відео. Доставки у нас по всій Україні без передоплати, безкоштовні. Ще, до речі, хочу презентувати одного такого от молодця. Це Fighter T20. У нас залишилась одна штучка. Це 23-го року трактор. Ми його можемо вам зробити зі знижечкою. У нього тут відрізняються колеса, у нього відрізняється сидушечка. Сам він такий, ну, прикольний тракторець. Якщо цікаво, наберіть, це вже раритетна модель, їх вже не випускають. Можемо показати і вам повідзнімати. Все, очікуйте другу серію про бюджетних тракторів з трьохточкою. Всім бажаю гарних свят, мирного неба. Пока-пока.